Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Півтори сотні людей за добу. У медоб'єднанні Луцької громади побільшало пацієнтів із серцево-судинними захворюваннями.
Помолодішали інсульти. Це від сорока і далі.
Побралися у День закоханих. Скільки пар сьогодні зареєстрували шлюб у Луцькому РАЦСі?
Чудовий момент, такий день одружитися, чому б і ні.
Олена Бочкар із Запорізької області, тікаючи від війни, оселилася у Луцьку. Жінка розказала, як облаштувалася тут і що допомагає долати тривогу.
Навіть той якийсь плед власний, він дає якесь, от як не дивно, почуття захищеності.
Упродовж цього тижня за добу у відділення екстреної меддопомоги зверталося орієнтовно сто шістдесят людей із серцево-судинними захворюваннями, розповіла Суспільному його завідувачка Неля Федорчук. Лікарка-неврологиня Тетяна Костюк оглядає пацієнта.
Скаче тиск.
Трошки скаче, контролюєте його, п'єте препарати регулярно.
Так.
Серед пацієнтів побільшало, зокрема, і переселенців із загостреннями хронічних хвороб, говорить лікарка Тетяна Костюк. Супутній фактор тому, каже, тривалий час їхнього перебування у місцях поблизу бойових дій.
Помолодішали інсульти. Це від сорока і далі. Стресогенні чинники, умови життя доволі сильно почали впливати. У кожної людини свій прояв того, немає ідентичних ситуацій. Велика роль правильного збору анамнезу.
Ну, мабуть, метеозалежний, бо несприятливі дні тоді найсаме гірше. І раніше звертався. Трохи голова поболювала, шуми в голові, знову обратився за консультацією.
Очі закриті і скажіть, чи хитає, чи не хитає. Пальцем в кінчик носа, закритими очима. Добре, цим пальцем.
Зі слів завідувачки екстреної невідкладної меддопомоги медоб'єднання Луцької тергромади Нелі Федорчук, останнім часом найбільше звертаються пацієнти з хронічними захворюваннями та пацієнти з гострим станом. Додає, це зазвичай перепади тиску, головний біль та болі в області ділянки серця.
Звертаються і зв'язані із погодними умовами загостреннями, а також йде загострення, які зв'язані не з дотримання, наприклад, правильного харчування, не дотримання лікарських попередніх призначень. Серцево-судинні захворювання – це переважно є гіпертонічна хвороба, це є стенокардія, гострі порушення серця, це, наприклад, інфаркти, інсульти можуть бути.
Якщо людина відчуває недомагання, перепади тиску, за словами лікарки Нелі Федорчук, не варто займатися самолікуванням, а звернутися до сімейного лікаря чи викликати невідкладну швидку допомогу. Микита Чибар, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
Кількість поголів'я великої рогатої худоби на підприємствах області стабілізувалася і зменшення ми не бачимо, розповів Суспільному директор обласного департаменту агропромислового розвитку Юрій Юрченко. Тетяна Новосад – фермерка. За час повномасштабної війни в Україні поголів'я В Р Х на її сільгосппідприємстві не зменшили. Станом на сьогодні, розказує, утримує чотириста сімдесят голів великої рогатої худоби.
Збільшуємо ми поголів'я, тому що на даний момент ми чекаємо цінову політику. Держава повернулася до нас обличчям, ми отримали дотацію на відтворення худоби п'ять триста на корову.
Ну, я маленький, я тільки народився, я вже топаю собі.
Лілія Зінчук – доглядачка великої рогатої худоби. Свій робочий день жінка розпочинає вдосвіта.
Теляток у нас досить багато, щодня вони збільшуються. Є маленькі телятка, які тільки народилися, є трошки більші до місяця. Вони будуть перебувати досить довго, до півроку, поки вони не наберуть вагу, тоді вже підуть на догляд до телятниці.
У господарстві переважає українська чорноряба порода худоби, каже фермерка Тетяна Новосад. Користується досвідом вигодовування худоби, який запозичила за кордоном.
Привозять нам сперму голштину. В спаруванні в нас може бути українська чорноряба, а оці вже біленькі в нас йдуть голштини. Ця порода більш адаптована до наших кліматичних умов.
Директор обласного департаменту агропромислового розвитку Юрій Юрченко говорить, зараз на Волині понад дев'яносто тисяч голів В Р Х, із них шістдесят дві тисячі корів.
Постійно збільшується продуктивність тварин, і на, на сьогодні маємо про середню продуктивність тварин по підприємствах більше десяти тисяч на одну голову.
Петро Юровчик, Віктор Легеньковський, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
чотирнадцятого лютого у Луцькому РАЦСі одружилося вісім пар, з них троє військовослужбовці, розповіла Суспільному Тетяна Микитюк, начальниця Луцького відділу державної реєстрації актів цивільного стану у Луцькому районі.
Від цієї миті ви чоловік та дружина.
чотирнадцятого лютого стали подружжям Ольга і Микола Радчуки, пара з міста Ківерці, разом шість років. Наречений з квітня дві тисячі двадцять другого року захищає Україну, служить гранатометником у шістдесят п'ятій окремій механізованій бригаді на Запорізькому напрямку. Військовослужбовець каже, приїхав у відпустку, щоб одружитися саме у День закоханих.
І якщо такий чудовий момент, такий день одружитися, то чому б і ні? Найбільша підтримка буде це від коханої, <clears throat> коли ти знаєш, що вона тебе чекає вдома, хочеться повернутися додому живим, здоровим.
До цих всіх подій ми завжди були разом, ми рідко коли розставались надовго, і мені також важливо, ну, бути з ним на зв'язку, чути його, підтримувати.
Одружилися чотирнадцятого лютого Юлія і Роман П'ятачуки з Луцька. Молодята знайомі місяць, наречений учасник АТО зараз служить у Нацгвардії. Взяти шлюб саме у День закоханих було їхнім спільним бажанням, каже наречена Юлія. Про коханого чоловіка військового та якою бачить їхню сім'ю, каже так.
Хороший, турботливий, ввічливий, уважний, чемний.
Щоб війна закінчилась.
А далі вже як Бог дасть.
Ще одна пара Катерина і Микола з Рожищенського району теж створили сім'ю у День закоханих. Розповідають, разом тринадцять років, але шлюб вдалося зареєструвати лише сьогодні, коли нареченого військовослужбовця відпустили з передової додому.
Вже давно планували і так надумали. По сімейних обставинах так і відпустили мене на одруження.
Почуття, це саме головне. Ну, відстані близько, далеко, ми поруч, я відчуваю, коли йому погано, коли йому добре. І він також відчуває це.
Під час воєнного стану трішки популярність цього свята втрачається, так як цього року у нас подано вісім заяв, в інші роки ми проаналізували, у нас було заяв у два рази більше. Ну, але там, тим не менше, люди закохуються, одружуються.
Торік, зі слів Тетяни Микитюк, у Луцькому відділі державної реєстрації актів цивільного стану у Луцькому районі одружилися тисяча дев'ятсот двадцять сім пар, з яких половина – військовослужбовці. Олена Чернуха, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк. Олені Бочкар, сорок два, жінка родом з міста Гуляйполе Запорізької області. Там до повномасштабної війни жила з чоловіком та разом виховували п'ятирічного сина. Працювала помічником судді та двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року звичне життя, каже, змінилося на постійні обстріли та життя у підвалі.
Ніхто цього, звісно, не очікував такого. Це було страшно. Лінія зіткнення на той момент проходила десь близько в шести кілометрах.
З другого березня у Гуляйполі зникли світло, газ і вода. Мобільний зв'язок був з перебоями. Про обстріли сповіщали церковні дзвони, розказує жінка.
Ми спустилися в підвал, потім почався мінометний обстріл, ці міни рвалися фактично на вулиці, бачили сліди прильотів.
тринадцятого березня дві тисячі двадцять другого року родина Бочкарів покинула рідне місто на власному авто. З речей, пригадує жінка, взяли найнеобхідніше.
Ми їхали в нікуди, ми не знали, куди росіяни дійшли.
Олена Бочкар з сім'єю переїхала до Луцька. Сюди, каже, їх покликали родичі. Перший місяць жили у будинку знайомої.
Не було прямо такого відчуття, що ми десь на чужині. Це все наша країна, просто сама ситуація ця стресова.
Зараз родина винаймає житло. Чоловік знайшов роботу, син пішов до школи. Речі з дому, які передавали родичі поштою, зі слів переселенки, додавали відчуття безпеки у чужому місті.
Навіть той якийсь плед власний, він дає якесь, от як не дивно, почуття захищеності.
Олена зараз не працює, говорить, піклується про сина, який досі боїться звуків тривоги. У вільний час, аби відволіктися від болючих спогадів, почала в'язати мереживні серветки. Таке захоплення має з дитинства.
До війни в мене були такі думки, що от це було б класно займатися чимось таким.
В'язанням переселенка займається упродовж року. За цей час змайструвала майже двісті серветок, переважно на замовлення. У будинку культури мікрорайону Вересневе презентувала власні роботи та провела перший майстер-клас для понад двадцяти дітей.
Гачок ми тримаємо фактично так само, як ми тримаємо ручку.
Я дуже хочу навчитися, але в мене поки що не виходить.
Своє майбутнє родина Олени пов'язує з Луцьком, бо повертатися, каже жінка, їм нікуди.
Місто дуже сильно пошкоджене, майже стерте. Мріємо, звичайно, про закінчення війни, як всі люди.
З початку року Волинь прихистила сто п'ятдесят двох українців з областей, де тривають бої. Усього від початку повномасштабної війни в області зареєстрували понад сімдесят дев'ять тисяч переселенців, сказала Оксана Гобут, керівниця департаменту соціальної та ветеранської політики облдержадміністрації. Олена Чернуха, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.